Ранок, бабуся Галя, Оля Прибельська, то не в моєї донечки день народження, то в Галинки Іви, а в моєї двадцять сьомого, а в сина вісімнадцятого жовтня. Бабусю Галю нагадаєте нам, бо я забуду. У мене вісімнадцятого жовтня моєї свекрухи. Ілля, привіт, Оля, Діана, Юля, привіт, прав... передавала. Добре, Діаночка. Миха... Міхаель Каво. Ілля, привіт, Таню. Діана, Михайлі, Михель, привіт. Рома, Ром. Дай Бог, щоб твої слова до тебе вернулися. Оля, я думаю, що у вашої чула ді, дзвін, та не знаю, де він, вибачте. Леонід, доброго дня, ви гарна людина, успіхів вам і вам гарного дня, миру, спокою, затишку. А ми ось так попасемо козульки в лісі. Дивіться, ще який ліс зелений, а вже жовтий місяць. Так що, тікай, Черниш. Черниш, я ж тобі не Ігор. Я й дам по сраці. О, так, так. Так, Діана, Ольга, привіт. Леонід, вам гарного дня і всього найкращого. Діана, Оля, привіт. Алла Закутайло, доброго ранку, Любочка, міцного здоров'я тобі і твоїй родині, миру, добра, удачі. Доброго ранку, Аллочка, і вам всього самого найкращого. Юля, Алла Закутайло, привіт. Оля, Алла Закутайло, доброго ранку. Діана, Алла, привіт. Таня Ворона. Алла Закутайло, доброго ранку. Аллочка, привіт всім, хто в стрімі. Привіточки. Бабуся Галя, нічого страшного, Оля Прибєська. Я писала, що однаково приємно. Hello, привіт, Оля Прибєська. Люба, у вас ще й трава є зелена. Я таку весною бачила. Олю, у нас повно є на чому пасти, тільки мої паскудниці розпаскуджені. І вони хочуть, самі не знають чого. Так, щось таке от. Ходить, папороть збирає, бачите? Я не знаю, що вона хоче. Хоч папороді листочок з'їсть.
Андрій Захаров, привіт всім. Привіт. Оксана Андрусяк, доброго дня, Любочка, здоров'я та мирного неба. Лайчик поставила, їду на роботу, всім вітання. Оксаночко, гарного дня вам, щасливого робочого дня, миру, спокою і тільки хороших новин. Алочка Чумаченки, доброго ранку, приємного спілкування, Божого благословіння. Діана, Оксана, привіт. Юля, Оксана Андрусяк, доброго ранку. Оксаночка, Юля Бойко, вітання. Юра, привіт, привіт. Юра, Оксана, Діана Шевчук, вітання. Бабуся Галя, Оксана Андрусяк, Алла, доброго ранку. Юля, ставимо лайки і сердечка. Ставимо, дівчата, нас двісті двадцять один чоловік, тільки сто лайчиків. Прожміть, будь ласка, лайчики. Хто там не прожав? Вверху три крапочки або два рази легенько по екрані. Алла Закутайло, Таня Ворона, Оксана Андрусяк. Доброго ранку, теплого сонячного дня. Келка, при, пришейте бубенчики на ошейник. Будет веселее гулять под звон бубенчиков. Ні, не треба. Хай собі пасуться так. Алла Бо... Боуко. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку і вам. Всього самого найкращого. Йон Сміх, Сміт. Привіт із Америки. Привіт. Не. Привіт і вам з України. Юля Сердечка, Оксана Андрусяк, бабуся Галя. Доброго ранку, гарного настрою. Галина Климчак. Доброго ранку, Люба. Скажіть, по вашим спостереженням, яка порода кіз сама молочна? Дякую. Молочної лінії сама молочна. <laughs> Вроді смішно звучить, але так, це не від породи залежить. Це залежить від того, чи є файна молочна лінія, чи ні.